Ну а з початком повномасштабного вторгнення Офіс президента став потужною силою, яка впливає абсолютно на всі процеси в країні. Його керівник Андрій Єрмак фактично виконує обов'язки віце-президента. Так його називали і українські ЗМІ, зокрема «Дзеркало тижня», «Українська правда» і навіть бі бі сі. А тепер на зростаючий вплив Єрмака, а також його численних радників, звернула увагу і громадська ініціатива «Голка». Слід зауважити, що посада радника, керівника Офісу президента навіть не передбачена чинним законодавством. Радники мають бути лише у президента. Водночас, як з'ясували журналісти, ці радники мають чималий вплив на формування державної політики, а в багатьох аспектах фактично підміняють уряд. Але ж де юре радників Єрмака не існує. Ну і відповідно їхні повноваження не визначені, як і їхня відповідальність. Тож в «Голці» наголосили, що питання діяльності Офісу президента потребує законодавчого регулювання, і таке регулювання повинно йти не від самого президента, а має бути розроблено у форматі чіткого і зрозумілого е, закону. Зараз ми про це, про радників президента, про е, помічників, е, радників Офісу президента, помічників е, глави Офісу президента поговоримо з Іриною Федорів, головою тієї самої громадської ініціативи «Голка». З задоволенням прочитав ваше ґрунтовне, ну я не знаю, дослідження чи статтю, як це, е, як правильніше сказати, але от е, якщо коротко, то ну, присвячене воно, це теж так нашим глядачам ще поясню коротко і далі ви, тим, тому, що, по суті, Офіс зараз підміняє виконавчу владу, так, і е, от на чому, скажімо, будується от таке ваше твердження, наскільки ця проблема вам вбачається глибокою, суттєвою, важливою, яка потребує, ну, якомога, я так розумію, скорішого вирішення?
Ну, дивіться, це ж не тільки ми це вбачаємо. Я от буквально минулого тижня була на глобальному медіафорумі в Бонні, який організовувала німецька хвиля, і там в кулуарах дійсно міжнародні партнери питають, чи все гаразд у нас з демократичним шляхом. Адже якщо говорити про війну, от ви показували зараз Бахмут, все ж це відбувається чому? Тому що ми йдемо демократичним європейським шляхом. Це оці от запорєбріковці, ну вони не згодні так нормально розвиватися, і вони є тими, ким вони є. І от аби нам не стати ними, нам потрібно чітко розуміти, що демократична держава має три гілки влади – законодавчу, виконавчу і судову. Ну, не може собі дозволити там якась химера, радники Єрмака, радники Офісу президента, як вони їх називають, підмінювати з собою уряд. А коли я була в Офісі президента, коли мене раз покликав пан Шурма, заступник Єрмака, аби мені розказати, що не варто писати про його законодавчі ініціативи, що вони не дуже добрі. Ну так він мені прямим текстом наголосив на тому, що м- з Верховною Радою він питання вирішить, аби громадський сектор не наголошував на цьому питанні. Тобто вони підміняють за собою і законодавчу гілку влади. І я нагадаю, що був ще заступник Єрмака такий Андрій Смірнов, то йому де юре закидало курування судової гілки влади, а це незалежна гілка влади в країні. І тому ми бачимо, що вплив іде на всі три гілки влади.
Пані Ірино, я не знайшов дійсно на сайті президента навіть ну, там списку радників глави Офісу президента, але я знайшов дані руху «Чесно» за актуальні на початок жовтня минулого року. Так от тоді рух «Чесно» стверджував, що на той момент в підпорядкуванні Єрмака було п'ятдесят вісім осіб, йдеться про десять заступників, сім радників і вісімнадцять радників поза штатом, ще чотирнадцять радників його заступників. Е, яка ситуація станом на зараз?
Ну, це свіжі дані, колеги їх отримали в червні місяці і оприлюднили. Схожий запит вони відправляли і минулого року восени. Тут мушу наголосити, що, ну, ви розумієте, ми маємо говорити не про їхню кількість, тому що, ну, це кількість химер. А ми маємо наголошувати на тому, що цих химер взагалі не має бути. Бо коли навіть медіа беруть в етер цих так званих радників Офісу президента або Офісу Єрмака, вони ж їх титрують, що вони є радниками, а їх де юре не існує. Потім ці люди збирають на наради представників уряду, якісь державні установи, розповідають їм, що робити, відповідальності у них перед державою нуль, і вони реально, ну, не несуть жодної відповідальності, зате формують державну політику. Ну, це химерне управління державою.
Пані Ірино, та я навіть от е, кілька разів, не скажу, що часто, але е, я вмикав, до прикладу, в свої ефіри Михайла Подоляка. Але для чого я робив? Тому що, ну, я розумію, е, в мене в голові логіка така, так, що це абсолютно наближена там до е, найвищих владних тіл людина, так, яка може відповідно коментувати якісь речі, ну, тобто вона в темі може коментувати, може доносити якусь інформацію, а відповідно, ну, зараз того, що говорите ви, а як тоді сприймати те, що вони кажуть? Ну, тобто, чи не запрошувати їх в ефіри, ну, але, але від кого брати тоді, ну, там, скажімо, офіційну інформацію, якою і так, як, ну, не, не, дуже тяжко часом буває ви, ви, витягнути з наших офіційних так званих джерел.
Ну, от дивіться, у нас був так званий радник Арестович. Ну, до чого ми дійшли з тим так званим радником Арестовичем?
Так.
І головне, коли діставалося Арестовичу, прибігав так званий радник Подоляк. І так званий радник Подоляк казав, що все нормально. Він має таку посаду, як позаштатний радник Офісу президента. І навіть коли Арестович йшов, він написав в своїй заяві, що він радник Офісу в дужках поза штатом. Ну, ви розумієте, не можна вигадувати фейки в структурі управління державою. Давайте приймати закон.
Причому не, не голови Офісу, а Офісу. Я теж підіймав це питання. Тобто це, ну, трошки нонсенс, мені здається.
Ну, тобто він що, будівлі там радить? Ну, от що, що він там робить? Шепче камінню на Банковій? Я не знаю.
Ну і тут питання, знову ж таки, з огляду на те, що зараз е, несе, не побоюсь цього слова, Арестович, в тому числі в ефірах е, різного роду русських, там Ксенії Собчак і так далі. Ну там деякі, принаймні, там експерти, лідери громадської думки взагалі кажуть, що ну це там тягне на державну зраду. І от питання, а взагалом, чи, чи проводиться якась перевірка там, ну як здійснюється контроль за цими людьми? Хто його здійснює?
Так, а дивіться, який же ж робити контроль, якщо немає ніяких радників Офісу президента? Хто їх має контролювати? Ну, тобто вони самопроголошені. Ну, от я вам зараз скажу, що я мер Дніпра. Запрошуйте мене, будь ласка, в студію, я вам буду коментувати як мер Дніпра. І ви уявіть, що деякі ЗМІ будуть цьому вірити, запрошувати мене як мера Дніпра, а у Філатова буде тихий шок, що відбувається. Ну, не існує такої історії, як радник Офісу. Це по закону реально хімера, їх нема. Хочуть вводити юридично, будь ласка, є Верховна Рада, вводьте положення, люди будуть нести відповідальність. Дуже слушно сказала заступниця голови фракції «Голос» Юлія Клименко. Друзі, офіційні посади, декларування, пепство, тобто пожиттєвий моніторинг фінансовий, і вперед. І ви можете управляти від імені держави, а не сидіти Арестовичами, титрувати чорт зна як, потім вони кудись ідуть. От на кому відповідальність, що був у нас Арестович? Да ні на кому, тому що його в нас не було. Це хтось змусив нас повірити, що він у нас був.
Я хочу зараз, пані Ірино, щоб просто, ну, наочно, так би мовити, продемонструвати. Я читав, просто ви так само згадували в своїй статті історію з Юрієм Голиком, ідеологом чи куратором великого будівництва, так, яку там підозрювали в одній корупційній справі, потім з'ясувало, що це, знову ж таки, нашим глядачам під, там, коротко пояснюю, з'ясувало, що хтось, розслідування, яке по ньому вело Національне антикорупційне бюро, хтось зливав інформацію, цим кимось начебто виявився знову ж таки радник Офісу президента Георгій Біркадзе. Денис Бігус зробив про це великий матеріал, і потім там пан Біркадзе йому щось пред'являв, і після того йому зателефонували, ну, пранкери, називаємо їх так, представившись юристами радниці ще однієї пана Єрмака, Дар'ї Зарівни. От зараз я хочу, щоб ми прослухали шматочок і теж ваш коментар почути щодо цього. Давайте послухаємо. От, власне, пранкери телефонують раднику Офісу президента Георгію Біркадзе.
Там Андрію Борисовичу трошки не дуже сподобався там один, один сюжет, скажімо так.
Так, який?
От. Ну, який недавно вийшов в медійне простори, самі розумієте, да?
Да, ви маєте на увазі, що е, з Бігусом?
Да, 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 да.
Так.
Е, і дивіться, ми порадились і прийняли рішення. Е, з вами сьогодні зв'яжеться Сергій Іванов з Ісландії.
Так.
І він з вами домовиться десь на наступний тиждень, ну це ви вже самі з ним согласуєте.
Так.
Ви приїдете до них на студію і в прямому ефірі вони вас провірять на детекторі брехні. В прямому ефірі він буде вам задавати запитання, ви сміло відповідаєте, результат буде...
Да вообще без проблем, дорогой мой. Любий день, як тільки скажуть, ми все зробимо. Для Андрія Борисовича все, що зможу, все зроблю п'ять з плюсом. Так ви можете передати. Він знає, я, як, як я до нього ставлюсь.
Нам, нам просто потрібно медійно переграти цю історію.
Да, конечно, все зробимо, кажу, без питань.
І,
З Ісландія, будуть інші е, е, завдання, виконуємо все п'ять з плюсом.
бо на наступному тижні ми почнемо вже кампанію, ну, будемо показувати, що вся ця історія з Бігусом, це було, ну, замовний матеріал, спеціально, щоб...
Конечно.
Дивіться, ще безпосередньо я особисто буду готувати е, позовну заяву на Бігуса, але ми, мабуть, все ж таки ну, зробимо так, що це буде від вашого імені. З судами проблем не буде, там буде рішення теж все нормально, нам Олег, я думаю, допоможе в цьому питанні.
Все, давайте, я с вами.
Ну от, е, пані Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка», я сподіваюся, з нами ще на зв'язку. Пані Ірино, а от, ну, якщо, е, от, е, власне, так працюють радники Офісу президента, які повноваження і які завдання можуть виконувати е, безпосередньо помічники Андрія Єрмака? Я так розумію, про одного з них на ім'я Олег, який може порішати з судами. Можна, я думаю, навіть вже не згадувати його прізвище, е, воно відоме, тут згадується, але от, ну, ну, тобто, які в них повноваження насправді? Ну, тому що це трошки шокує.
Дивіться, тут важливо зрозуміти просту річ. У людини навіть не виникає питання ціннісного, що він має йти на Ісландію. Ну, взагалі, політики, народні депутати, які йдуть до Іванова, який джинсовик, ну, тобто він сто відсотків, там були в нього матеріали і не один, за знаками джинси, і цей Іванов, і цей Петров, вони до нього готові йти, аби відбілюватися. І потім, коли йому говорять, що все вирішать в судах, а людина говорить, типу, окей, я з вами, ну, тобто в людини навіть не виникає питання, а як в країні, де є демократія, має бути незалежна судова гілка влади, хто мені дзвонить, хто каже, що в моїй країні можна щось вирішити в судах? Ви розумієте, яке це ціннісне дно? І потім там є у нас і шурма, і не шурма. І от вони всі такі самі. Вони думають, що вони можуть покликати журналіста і сказати, не пиши про це. Тому що, ну що ж ми будемо говорити про урожайність зернових? Знаєш, скільки на висотках можна заробити? Ну от з ким там говорити? Але якщо за заступників є хоча б якась відповідальність, і вони є в штаті, ну радників їх не існує.
Пані Ірино, на вашу думку, яка роль президента в цьому всьому? Тобто, ну, умовно кажучи, не знаю, не хочеться вважати, що там він всупереч законам, Конституції змінює, змінює, по суті, структуру влади, але, ну, може він дійсно просто не знає цього всього, там віддав частину роботи Андрію Єрмаку, ну, а там, що відбувається, йому там приносять, звітують, кажуть, все добре. Ну, чи, чи от яка роль Володимира Зеленського в цьому, на вашу думку?
Дивіться, в нас є повноваження, які чітко прописані за законом, і президент не може делегувати оці от свої повноваження аби кому. Так само його офіс не може працювати аби як. Ми ж говоримо зараз не про якусь іншу структуру, ми говоримо про офіс президента. У нього сидить Єрмак, ну не ви, не я його призначали. Тобто у мене би виникло питання з самого початку. Є е, Байден, в якого інаугурація, чому керівник е, мого офісу е, висловлює йому там свої поздоровлення, коли по дипломатичному етикету, за дипломатичними законами це має робити президент. У нас світовий саміт, а Єрмак каже, ми лідери країн. Боже збав, ну який Єрмак лідер? Ну давайте, хто його обирав? Ви, я, народ України. Ну тобто у нас є люди, яких обрав народ України або парламент, наприклад, обирав, так? Ну, якихось там прем'єра, віце-прем'єрів і так далі. Їх всіх хоча б призначає парламент. А він призначенець, якого можна звільнити одним розчерком пера. Давайте згадаємо, де в нас зараз Богдан. Хтось взагалі ще пам'ятає такого? Ну, був такий на Банковій і нема. Тобто це призначенці. І він з себе зараз ліпить дуже великого політика, лідера країни.
Питання, знову ж таки, чому це дозволяється, чи чому цьому потакається. Але, пані Ірино, я дуже дякую вам і за цю розмову, за вашу роботу в цьому напрямку. Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка». Говорили ми про, про статтю, яку написала пані Ірина. А стаття присвячена, насправді, радникам так званим глави Офісу президента, помічникам, які перебирали і перебирають на себе дуже велику частину повноважень, які їм не притаманні, м'яко кажучи. Дякую дуже, пані Ірино.